Е, велике прохання до бухгалтерів. Не телефонуйте, не обривайте телефонні лінії до Департаменту соціальної політики, щоб ми вам розказували і надавали консультацію по тому, як нараховується заробітна плата. Це не входить в наші повноваження. Зрозумійте правильно, ми читаємо так само, як і ви, тільки те, що виписано в постанові. Тобто подаються доходи громадян без урахування доходів з фізичних, е, податку з фізичних осіб. Оце все, що я вам можу і мій працівник сказати. Е, Всі доходи, які будуть задекларовані працівниками Департаменту соціальної політики, будуть звірятися з пенсійним фондом, будуть звірятися з Державною фіскальною службою. І відповідно, якщо громадяни задекларували недостовірно, неповну інформацію, то в таких випадках рішення про призначення субсидії буде відмінено.
Просто працівники департаменту соціальної політики саме в тій каші, як кажуть, варяться, і їм здається, що це легко. Насправді обсяг інформації великий. Так от в мене пропозиція доручити спільно департаменту соціальної політики і відділу інформаційної роботи зробити таку просту інфографіку у вигляді картинок. Намальований чоловічок, маєш право на субсидію, якщо йдуть стрілки. У вигляді картинок. Далі, якщо маєш право на куди йдеш, Волі чотири, що з собою береш, там, паспорт, такі-то документи. Розумієте? Тобто це має бути максимально просто, розміщено на сайті міської ради, можна дати іншим журналістам на сайті. Людина одним кліком клацає по картинці, вона відкривається у вигляді однієї картинки. І там просто легко в картинках те саме розклеїти на під'їздах. Інформація має бути така, щоб її зміг розуміти навіть старшокласник, розумієте?
Укрпоштою надсилалася інструкція по заповненню декларації. І там, з другої сторони, надсилалося роз'яснення і примітки по гарячих лініях, куди людина може зателефонувати, отримати консультації, про те, що вона заповнює декларацію, подає в адреси вказані, куди подає, і що ніяких додатково документів не потрібно. Тому робити ще раз додатково, і воно тягне за собою витрати. Сьогодні нам основне прийняти цю кількість людей, опрацювати ці документи.
Набагато легше сприймається інформація, коли вона графічна, коли вона доступна. Тому якщо ми вам надамо, повірте, допомогу, але я вважаю, що в найближчий час таку інфографіку, алгоритм дії людини в різних ситуаціях, дійсно для пенсіонера, для працюючої людини треба зробити. Це доступно, це легко. Я ще розумію цю дискусію, якби ми були в Поліському районі якомусь, де дійсно є села, проблеми з інтернетом. Ну, в Луцьку, де понад половина людей користується інтернетом, я вважаю, це не предмет для дискусії, обов'язково треба так зробити.